Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber, де ми обмінюємося досвідом. Як ви знаєте, я займаюсь продажем, прокатом плиткорізів, тестую, ріжу, самостійно ріжу і ручними, ну і електричними, коли влітку, звісно. Традиційно, найчастіше, звісно, плиточник застосовує ручні плиткорізи, їх досить багато, але вони не всю плитку ріжуть. По моєму досвіду, вони ріжуть приблизно 70% плитки. Що робити, щоб різати всю плитку? Звісно, треба купляти електричний плиткоріз. Звісно, є ще рішення паркетки там на направляючих, але мені вони не подобаються. Але вони також мають місце на життя. Зупинюсь на паркетках. Паркетки, як на мене, вони застосовуються, коли довжина різу до 1,80 м, між 1,20 м і 1,80 м. Є така плитка, яка має товщину там 10-12 мм, котра не ріжеться ручними плиткорізами, системами не ріжеться. От тоді треба використовувати паркетку. А якщо у вас плитка стандартна керамограніт довжиною до 1,20 м і ви хочете різати ідеально прямий різ, чистовий різ, і знімати фасочку, то вам треба звернути увагу на електричні плиткорізи. Які електричні плиткорізи? Звісно, у мене ж є досвід, я ж вже стільки займаюсь, тому я рекомендую, то, що в мене є, то я і рекомендую. Це електричні плиткорізи Shijing 9033 з автоматикою. Ось цей новиночка, це Біхай, але він також мені сподобався. І традиційний плиткоріз Батіпав з 200-м диском на довжину різу 1,30 м. Батіпав VIP 2125. Яка різниця в традиційному і уже з диском 125? А різниця слідуюча. Тут стоїть асинхронний двигун, не наднадійний двигун, який переживе, я так розумію, не один десяток років. Тут стоїть щіткові двигуни, типу такі, як стоять на кутових шліфмашинах. Але тут застосовуються 120, 125 диски, тут застосовуються 200 диски. Звісно, в Батіпаві немає автоматики, треба вручну вести. А якщо ви купляєте Ось такого плану з 120-м диском, то вам треба обов'язково звернути увагу, щоб була автоматична подача. Автоматична подача, вона забезпечить чистовий різ. І, ну, практично ідеальний чистовий різ. Але хочу зазначити, що ручний різ на традиційному батіпаві буде краще, ніж на болгарочному двигуну з 120-м диском. Ну, це були у мене такі дослідження, і я впевнено це можу сказати. Але не набагато. Скажімо так, на мінімальній швидкості, на любому керамограніту автоматика вам дасть практично ідеальний різ. Тому я рекомендую плиткорізи з автоматикою. Тепер хочу зробити деяке порівняння. А порівняння яких плиткорізів я хочу зробити? Плиткоріз Shijing 9033, ось він перед вами, він же в мене є в прокаті. І плиткорізи Вандели. А де плиткорізи Вандели? А нема плиткорізів Вандели. А у нас такий постачальник, що він... Та для чого той Україні ті плиткорізи Вандели? А їх нема, а давайте їх піднімемо вартість, щоб вони були набагато дорожчі ринкових. Тому я зараз зроблю, у мене є досвід, я продавав і Вандели, і Шиджингу. І я зроблю повноцінний, ну, скажімо так, порівняння, ну, віртуальне. Вибачте, що віртуальне порівняння, але якщо їх немає, то що ж, як я можу порівнювати? Тільки віртуальне. Перше, почнемо з основного. Двигун. Двигун у Шиджингу видає 2,2 кВт, у Вандели двигун видає 1,3 кВт. Тому двигун Шиджинга забезпечує проріз практично любого матеріалу з повним погруженням. Немає у мене претензій до потужності двигуна. У Вандели двигун менш потужний. Звісно, традиційно він плитку може запросто порізати за один прохід, а якщо попадеться граніт або щось подібне до 2 см, тому треба проходити за два рази. За два рази також можна проходити. Здавалось би, ну, яка проблема проходити за два рази. Але коли ви не повністю заглиблюєте диск, у вас дуже швидко виходять диски з ладу. Вони, ну, їхній ресурс дуже маленький виходить. Це перше. Друге. Передача від двигуна до диска, тут ремінь стоїть, ремінна передача. Тому вібрації менше передається вібрації від двигуна на диск, тому що стоїть ремінна передача. У Вандели стоїть редуктор. Звісно, ви розумієте, ремінь ви взяли, поміняли, це не так складно. А ось редуктор поміняти, його ще й треба дістати і поміняти, і це треба кваліфікована людина, тому що некваліфікована поміняє тільки ремінь.
Це друге. Третє. Зверніть увагу на устойчивість. Він стоїть як вкопаний. Він не рухається. Крім того, тут же є ще бокові упори, які також фіксуються на підлогу. У Ванделі він вуще, він хилитається, повірте мені, як холодець. Крім того, бокові упори, вони не стають на підлогу, а стають в корпус. Тому, виходить, вони не додають тої устойчивості самому приладу. І навіть в Ванделі, коли кладете ви на 45, він запросто падає, елементарно падає. Тому будьте уважні з ванделями, щоб він не упав, не розбився. Слідуюче, автоматика. Дивіться, ось блок автоматики у Шиджинга. Він супер простий. Він повністю закритий, тут немає куди вологі діватися. Тут є один рычажок. Якщо ви його скрутили на мінус, можна в ручному режимі працювати. Якщо ви його включили, чим більше ви крутите, тим більша швидкість. Ну просто фантастично просте рішення. Не потребує ніякого охолодження, ніякої вентиляції, просте і надійне. Тепер у Ванделі. У Ванделі там стоять аж два кулера. Два кулера. Вони охолоджують мікросхему, там я не знаю, що вони там охолоджують. Блок, не знаю, що вони охолоджують, але якщо ви розумієте, якщо є кулер, то він звідкись бере повітря і кудись викидає. Якщо він бере повітря нечисте, повітря з бризгами, з пил, тому, звісно, глючить та мікросхема, яка стоїть всередині. Спитайте у любого власника Шиджинга, чи глючив у них? Він не скаже, ні, не глючив. Слідуючий нюанс. Застосування. Ось тут, виходить, ставляться сюди диски. Тут ставляться 120, 125, так само, як у Шиджинга, як і у Ванделі. Але якщо ви ставите сюди випуклу фасочку, ну, фрезу для випуклої фасочки, то тут без всяких доробок можна сюди поставити в Шиджинг, і вона буде працювати. А ось в Ванделі треба витачувати спеціальний виїмку робити, щоб вона стала в Ванделі, бо тут цей кожух, ну, не дозволяє поставити. Також слідуючий мінус. Омивання водою. Подивіться, як зроблено якісно. Понятно, що ці усики, але вони є в продажу. Вони повністю стають між диском, охоплюють і ідеально подають воду в зону різу, охолоджують диск. У Ванделі зробили форсунки, які стоять на деякій відстані від диску. Тому у Шиджинго охолодження диску, як на мене, краще у Shijing. Крім того, тут лазер зеленого кольору. Повірте, він не скільки зелений, він більш яскравий той лазер. Він забезпечує, щоб ви бачили, де буде різ. І ви можете їм користуватися, реально користуватися, тому що він в прокаті. У Ванделі червоного кольору. І його треба примусово, ну, і всі, ну, не всі, а деякі майстри міняють його на шиджинговський промінь. Дивина. Ширина стола також у Shijing більше. Так, є посилені Ванделі, у них приблизно така ширина. Тому цей, ну, тут 1-1 рахунок. Слідуюче, що у Ванделі мені більше подобається, але не критично. Дивіться, тут, якщо ми поставимо на посередині, то тут, бачите, якщо силою рухати, то є невеличкий люфт. У Ванделі оця жорсткість конструкції, ну, трохи краще, трошки жорсткіше. Але, повірте мені, жодний власник Shijing вам скаже, що жорсткості каретки вистачає, щоб різати звичайним диском під кутом 45 по всій довжині. Так, але все ж таки краще <laughs> щось краще у Ванделі. Слідуючий насос, який йде в комплекті, як на мене, більш довговічніше у Ванделі. Також це признаю. Слідуюче, у Ванделі немає оцих полосок для того, щоб плитка не ковзала. Тому я рахую, що у Shijing оці полоски, які забезпечують, щоб плитка не ковзала, вони краще. Так, тепер вага. Вага от краще у Ванделі. Він легше, реально легше. Shijing, він там біля 60 кг важить, що його, ну, є, скажімо так, треба докладати зусилля, щоб його перемістити. По надійності шин. Як на мене, шини, ось шин, що я кажу, шини, що у Shijing, що у Ванделі, у них приблизно однакової якості. І термін їх служби, ну, величезний. Слідуюче, корозія. От корозія дійсно, отут застосована, от бачите, оці з'єднання у Shijing застосована нержавійка, яка чомусь ржавіє. Всі кажуть, що ржавіє. Але в мене ось, наприклад, мій прокатний. Бачите, ось вона вилізла, ця іржа. Але повірте, вона ніякого впливу на роботу не має. Тому звертаюсь До всіх плиточників, всіх майстрів, що в зв'язку з тим, що Вандели підвищив значно ціни, їх нема в Україні. Ціна Вандели, вона не конкурентна, вона неправильна. А ви ж мене знаєте, я за справедливість. Якщо вона завищена, їх тим більше немає, то і не треба їх і купляти. Тому рекомендую купляти шиджинги, біхаї, батіпави. Крім того, ще є GTM 1201A, дешевий, але працюючий варіант. Ось ті плиткорізи, які я рекомендую. І ви знаєте, що в мене є досвід. А тепер звертаюсь до всіх цивілізованих людей. Знайте, що Росія напала на мою країну, на Україну. Росіяни вбивають українців. Росія захопила частину моєї країни. Тому бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. А плиточники України працюють задля перемоги. Тому не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!